Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми знову приготуємо щось дуже смачненьке, а головне, дуже простеньке. І сьогодні, як ви бачите з назви, це буде курка з гарбузом у вершковому соусі. Для цього нам необхідні будуть наступні інгредієнти. Куряче філе чотириста п'ятдесят грамів, гарбуз нам необхідно буде сто двадцять грамів. Напишіть в коментарях, з якого рецепту цей гарбузик, ви маєте пам'ятати. Також необхідна нам буде морква, але не така велика, бо треба буде всього шістдесят грамів. Знову, як це не сумно, цибуля. Її треба буде приблизно шістдесят грамів. Наступний важливий інгредієнт – це вершки двадцятивідсоткові, їх нам треба буде вісімдесят мілілітрів. Також для цього рецепту нам знадобиться бульйон. Але ви можете взяти і вино, і воду. Якщо вино, то біле. Його необхідно буде п'ятдесят мілілітрів. Серед незвичайних спецій нам необхідно буде карі та куркума. Вони трохи схожі, бо там у складі вони, коротше, це вирізать просто схожі. Для аромату додамо декілька лаврових листочків. Також для приготування треба буде духмяний перець. Три штучки. Головне після приготування їх всі виловити і випадково не з'їсти. Ще нам знадобиться борошно. Його треба буде дві столових ложки. Щоб прикрасити нашу страву, візьмемо свіжий кріп. Ну, наскільки він може бути свіжий в жовтні. Також для нашої страви за стандартним списком треба буде сіль, перець та олія. Я думаю, з цим все просто буде. Оскільки всі інгредієнти вже в нас є, можемо починати готувати. В першу чергу беремося за наше філе. Його треба нарізати тонкими продовгуватими шматочками. Тепер беремо, пересипаємо наше м'ясо в миску. Тепер додаємо до нашої курки сіль одну четверту чайної ложечки, перець одну шосту чайної ложечки та олію одну столову ложку. І тепер це все добре перемішуємо руками. Тепер додаємо сюди борошно і ще раз добре перемішуємо. Розігріваємо нашу сковорідку, додаючи олію на великому вогні. Додаємо в неї нашу курицю. Та ладно, можна все разом висипати. І тепер обсмажуємо нашу курку з усіх боків до золотистої скоринки. На це приблизно піде шість-вісім хвилин.
Я вже понаміряв необхідну кількість грамовочки, тому почнемо з того, що все це почистимо. В першу чергу гарбуз. І те саме робимо з морквою. Цибулю, скоріш за все, краще в кінці. Тепер беремо крупну тертку і все це натираємо на ній. Ну і тепер, поки я морально готуюся різати цибулю, будь ласка, підпишіться на канал, поставте свою вподобайку та напишіть коментар, як ви справляєтесь з тим, що треба різати цибулю. Оскільки цибулина в мене дуже велика, я її розрізаю зразу навпіл. І це, як ви пам'ятаєте, кладу в холодильник. Хоча, може, варто було знову ж перевірити перед тим, як різати. Ну вже яка різниця. Тепер легесенько чистимо нашу цибулю та нарізаємо її мілкими кубиками. Ну і тепер швиденько повертаємось до нашої сковорідки. Розігріваємо нашу сковорідку на помірному вогні. Якщо необхідно, додаємо ще трошки олії. У мене вона є, тому просто розігріваємо. І додаємо сюди зразу цибулю. І обсмажуємо нашу цибулю до прозорості приблизно три-чотири хвилини. Тепер додаємо сюди нашу моркву та гарбуз. Добре все перемішуємо та обсмажуємо до м'якості моркви та гарбуза приблизно п'ять хвилин. Тепер до наших овочів додаємо курку. Добре перемішуємо. На цьому етапі додаємо всі спеції до курки з овочами. Куркуму пів чайної ложки, каррі одну ложку, лавровий листочок та наш перець. Тепер це все добре перемішуємо. Додаємо наш бульйон. Або вино, або воду, дивлячись, що ви готували. Я за кадром додав трохи бульйону для того, щоб наша курка тушкувалася, а не просто смажилася. Добре перемішали, прогріли і тепер додаємо сюди сіль та перець. Трошки солимо та перчимо. Це вже за вашим власним смаком. Перемішуємо.
І тепер тушкуємо на маленькому вогні майже до готовності. А для того, щоб її тушкувати, то ну, накриваємо ж, звичайно, кришкою. Тепер стаємо детективами і вишукуємо, де тут лаврові листочки, бо їх треба дістати. Один я знайшов, а от інший теж знайшов. Ні. А ось він. І тепер заливаємо це все вершками. Добре перемішуємо і тушкуємо ще разом з вершками дві-три хвилинки. Тепер для подачі, щоб виглядало гарніше, додаємо кріп. Останній разок перемішуємо, вимикаємо і подаємо нашу страву до столу. Ну от і все. Курка з гарбузом у вершковому соусі готова. Смачного! Не забудьте підписатися на канал, поставити свою вподобайку та написати коментар. А також нагадую, що у нас є група в Телеграмі, на яку ви теж можете підписатися, бо там дуже багато всього цікавого. Посилання на цю групу буде в описі. До наступного вівторка!